Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Каже нам перше читання з Діянь Апостолів: тепер я певен, що Господь справді послав свого ангела та визволив мене з руки Ірода. Це перше читання, воно показує цю ситуацію Петра, але також показує Ірода, котрий переслідує церкву. Перед тим, як ув'язнити Петра, він вбиває апостола Якова, а Петра пізніше кидає до в'язниці. І бачимо з цього читання, що стережуть четверо по чотири. Тобто чотири групи, якби такі, по чотири вояків вартових.
І здається, що ситуація якби така безнадійна. Але Бог, власне, завжди в таких ситуаціях діє в особливий спосіб. Бо, власне, коли є безнадія, Бог входить і починає діяти. І Петро, який є знаком церкви, вже бачимо, що церква не один раз була в різних ситуаціях: переслідування, вигнанні, у в'язниці, різні режими атакували церкву. Але Петро, який перебуває, власне, також в цьому переслідуванні, і він є цією церквою, є один ключ, який нам показує це перше читання, дуже важливий. Церква невпинно молилася за нього до Бога. Постійно. І це молитва спільноти. А якщо є спільнота, яка молиться, то це є джерело сили. І сила з однієї сторони, а з іншої сторони благодать, яка дає силу вийти з того чи іншого стану. І це те чудесне визволення Петра, це не тільки якась історична подія, яку ми споминаємо, яка була дві тисячі років тому назад. Але це знак того, що Бог може і діє тоді, коли закінчуються людські сили. А це те, що ми часто, часто під, підкреслюємо. Да? От коли ти станеш перед Богом і бачиш, що вже все, твої, твій розум, твої сили, все закінчується, тоді Бог починає діяти. Поки ти дієш, поки ти хочеш змінити ту чи іншу ситуацію, вона залишиться такою, якою вона є. І наступний момент дуже важливий для нас. Ангел, який виводить Петра з цієї в'язниці, це наче би, якби виводив з гробу. І це є прообраз також Воскресіння. Це те, що якби розпочинається нове життя. І ми далі побачимо, що Петро діяв, Петро писав, Петро проголошував, Петро говорив, Петро напоумлював, Петро показував своєю присутністю, що він є вірний Ісусові Христові. Тому що там, де є молитва, де є покора, де є вірність, там падають кайдани. Власне, то, чого в нас немає, тому ми постійно в кайданах, ми говоримо в кайданах чого? Гріха. Чи тої чи іншої ситуації. І тому е, святий Йоанн Золотоустий, вчитель Східної церкви, казав, каже, що не треба боятися кайданів.
Коли є молитва. От коли кайданів треба боятися? Тоді, коли немає молитви. Но коли є молитва, то всі ці кайдани, вони розвалюються. Тому що молитва, як він говорить, вони сильніші за кайдани. Сильніші. Потім е, Псалом тридцять четвертий, який сестра Наталія співала, це псалом гімн визволення. І він фактично мав би бути, можна так сказати, що він якби доповнює це перше читання, і можна сказати, що це мав би бути на устах Петра, що він прославляє Бога. Я шукав Бога, а Бог мене визволив. Отак, як в нашому житті, що ти шукаєш Бога, постійно кричиш до Нього, звертаєшся, молишся, просиш, то Бог приходить в певний момент і починає тебе визволяти з якоїсь ситуації, з якогось гріха, з якихось подій. І це для нас є важливий момент, щоб коли переживаєш якісь кризи, труднощі, якусь зневіру, сягай по цей тридцять четвертий псалом. Кричи до Бога. І, бо, бо, цей, бо цей псалом він теж показує, якби, можна так сказати, таку біблійну антропологію, що не переможці цього світу можуть тебе звільнити, не сильні, не успішні, не вибрані в лапках Богом, а ті, які є в Богі, які покірні, які кричать, які бачать безвихідь, які в покорі серця звертаються до Бога. І це для нас є приклад, щоб, щоб ми, власне, так молилися. Тому що хто з довірою шукає Бога, да, відчуває Його близькість. Тобто, хто насправді довіряє своє життя, свої ситуації Богові, він буде відчувати Його близькість. І віра – це не те, що ми навчимося уникати якихось страждань. Бо часу, ну, чую, як люди моляться, да, забери хворобу, забери те, забери се. Да? Але навпаки, що коли є страждання, і ти маєш віру до Бога, ти тоді з глибини серця спроможен кричати до Бога.
Покажи мені, як мені правильно поступити, як мені жити, як мені в цій чи іншій ситуації себе е, показати і так далі, і так далі. Тобто ти починаєш кричати, бо маєш довіру до Бога. Не маєш віри до Бога, ти починаєш проклинати, ти починаєш мати претензії. Можливо, боїшся Бога, тому до Бога не, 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 не заносиш ці претензії, але до ближнього, до іншої людини, до суспільства, до влади, до всіх. Всі винуваті. Да? А все відбувається дуже просто. Це тільки за того, що я не маю оцієї довіри до Бога. Віри і довіри. Тому цей псалом показує нам. Да? Визволи, мій Боже, мене від тривоги, щоб я мав довіру до Тебе, щоб покладався на Тебе. Потім читання з другого послання апостола Павла до Тимотея показує теж той ключ, про який говорить Павло, що я боровся доброю боротьбою, біг скінчив, віру зберіг. І це свого роду, можна сказати, заповіт Павла, апостола Павла. І це якраз слова, які він пише перед своєю мученицькою смертю. Тому що в цих словах ми бачимо то, чого нам не вистачає. І ці слова дані для нас, щоб ми вчилися, що в нього є мир в серці, що він виконує місію, що він впевнений в Божій вірності, що Бог є вірний. І тому він каже, да? Тобто він не хвалиться своїми успіхами. Я зробив стільки, стільки церков відремонтував, побудував, а ви мене тут не приймаєте, ви мене тут не хвалите, ви мене тут е, відкидаєте, так як деякі кажуть. Але ділиться тим, що він зберіг віру. Розумієте? Зберіг віру. І тому е, він не ставить в центрі себе Павло, а саме Бога. Каже він, що Господь став при мені і додав мені сили. Оцим він, він хвалиться. Тому е, він в своїх стражданнях, ті, які він мав, ми не знаємо, які там його страждання були, але він бачив в цих стражданнях продовження страждань Ісуса Христа. Це Христові страждання, тому що Христос страждає в ньому. І це для нього стає джерелом сили жити, мати оці місійні подорожі, проголошувати Ісуса Христа невтомно.
І він е, говорить, що щоб через мене сповістилась проповідь і почули всі народи. Щоб через нього, власне, так як ми говоримо, що Павло є апостолом є язичників, тому через оцю глупість проповідування, да, інші народи почули про Ісуса Христа. І тому це лист не тільки до Тимотея, це лист до кожного учня Христа, що він до кожного з нас звертається сьогодні. Да? Бо, можливо, ти молишся роками, десятки років, Бог тебе, тобі, здається, не, не чує. Але пам'ятай, він цим листом хоче сказати, що Бог є до кінця з тобою. Що би ти там не переживав, самотність, страждання, Бог дітей не дає, хвороби якісь там, роботи немає, забезпечень немає. Бог є до кінця з тобою. Був, є і буде. Папа Франциск святої пам'яті казав такі слова, що Бог не просить нас бути успішними, а вірними, вірним Євангелію, вірним Слову Божому. І коли ми зберігаємо віру, навіть серед поразок, ми здобуваємо вінець праведності. Далі приходить на допомогу нам Євангелія від Матея, де Ісус каже Петрові, да, ти є Петро, скеля, фундамент, і я збудую церкву, власне, на тобі. І бачимо, що в цьому фрагменті, не тільки в цьому, але взагалі, ось, Ісус ставить якби питання про ідентичність. Хто ти, Петро? Хто я є для тебе? І що Петро відповідає? Ти Христос, Син Бога Живого. І це не те, що він правильно мав би відповісти, так як часто теж ми розмовляємо з кимось, ставимо якісь питання, і людина так, бачу, там розум, воля, пам'ять, і там бігають і ці, не знаю, як там правильно, нейрони, чи що там, там бігає всередині, і людина думає, і думає, як би правильно відповісти. Кожна відповідь є правильною. Кожна відповідь.
Але для, для Петра це, це теж те, що він говорить, це якби він бачить, що це Бог через нього говорить, що це є дар, що він на нього не заслуговує, і тому якби Бог через нього говорить, да? Що в нього, ну, якби це правильно сказати, прозріває серце. І він починає говорити правильно. Отак як ти, коли досвідчуєш присутності Бога, ти знаєш, що сказати. І про це говорить також Христос. Не думайте, що вам сказати, Дух Святий вам допоможе. Він в певному моменті скаже, скаже все, що, що, що необхідно. І тому ми бачимо, що на цій вірі Петра, не на людських, не на людській досконалості Петра, що Петро такий розумний і так далі. Да? Хоча Павло був розумніший за Петра, якщо так взяти об'єктивно. Але Христос, власне, на Петрові будує свою церкву. І бачимо, що Петро ще не раз буде помилятися, буде падати, відрікатись, зрадить, але далі буде цією скелею. І все заради того, що він мав відкрите серце на Ісуса Христа. І те, що Ісус йому каже, що будеш мати оці ключі, зв'язувати і розв'язувати, це ту владу, яку дає йому Христос. Влада служіння, не панування, а служіння. Тобто прощати, вести, єднати. Бо е, слухав такого одного бібліста, то він каже, що біблісти коментують ці слова, що не тільки проповідувати необхідно, да, Слово Боже, але кормити ще необхідно, тобто давати цю їжу. Для того, щоб ми духовно зростали. І тому, коли ми дивимося на Петра, ми бачимо цей початок Петрового служіння, яке продовжує Папа Римський по сьогоднішній день. А? Тому що він є знаком єдності церкви в цьому світі. І церква не закінчується тоді, коли один Папа Римський помирає, потім наступний і так далі. Да? Церква живе. Тому що церква – це не будівля, так як ми часто підкреслюємо, з цегли. Це спільнота живих осіб, живих людей, які збудовані на вірі, на вірності і на благодаті. Тому Ісус не шукає ідеальних. Да? Тут з нас, хто є в цьому храмі, ніхто з нас не є ідеальним. Ніхто.
А шукає Бог вірних людей, які будуть вірні Христові, будуть слухати Його, будуть йти за Ним. І тому скеля Петра – це заклик до кожного з нас, на якій я скелі будую моє християнське життя, мої відносини з Ісусом Христом. Якщо будую на грошах, на славі, ну то так воно буде виглядати. Якщо будую на силі, воно так буде виглядати. Но якщо в покорі, смирення будую на Ісусі Христі, тоді Бог проведе мене цим шляхом да, в цьому житті, так що я в кінці скажу так, як сказав Петро. Да? Віру з, е, Павло, да? Віру зберіг, біг скінчив, віру зберіг. Зможеш це сказати. Тому святі, тих, яких церква сьогодні показує, ці дві колони, Петро і Павло, це дві дороги, це той шлях, який Бог сьогодні закликає кожного з нас. Петро є людина, яка падала, але яка дозволила, щоб Ісус зробив з неї скелю. Павло, який був переслідувачем, як ми знаємо, ну, і знаємо зі Слова Божого, що вбивав. І дивіться, що немає нічого в Слові Божому, щоб йому хтось зі спільноти докоряв, що ти вбивця. Але приймають його, слухають його. Ось, і ця благодать, ця ласка змінює його життя. Він стає ревним апостолом. І тому ця урочистість, яку ми переживаємо, нагадує нам, що Бог, те, що я вже сказав кілька разів, не діє в досконалих людях, так як ми думаємо, що це супер-пупер, якісь там е, мають бути розумні, досконалі люди. Діє, власне, в слабких, тих людях, які довіряють своє життя Ісусу Христові. Тому кожен з нас да, покликаний бути цим живим каменем у цьому будівництві, щоб бути цим живим фундаментом, на якому Христос будує свою церкву. Що так, як часто підкреслюємо, щоб кожен, дивлячись на нас, прагнув бути християнином, прагнув бути в цій церкві, прагнув жити. Не модно, бо зараз багато емігрантів за кордоном зустрілися з католицькою церквою і зараз модно бути католиком.
А може бути так, як з деякими, кажуть, які відійшли, кажуть, ні, це не для мене. А чому не для мене? Тому що е, бути католиком – це не фольклор. А бути католиком – це значить жити так, як хоче цього Христос. Спочатку Господь дає цукерки, а потім йдуть вимагання. І вимагання в якому плані? Не в такому, що Господь дивиться на тебе десь там зі сторони, і якщо ти помилився, то відразу тебе карає. Але вимагає в такому плані, що це тобі потрібно. Церква, тобі потрібна молитва, тобі потрібне навернення і тобі потрібний Бог. І якщо будеш так будувати, так жити, ну то, звісно, те, що вже було сказано багато разів, будеш світлом, будеш сві- світочем для цього світу. Амінь.